Перемовини відбулися, але після цього вже посипалася купа заяв і всіляких зливів, всіляких заяв з посиланням на джерела, джерела в Білому домі, джерела в Кремлі. Блумберг пише, що Путін, ймовірно, погодиться на можливі умови перемир'я з Україною. І уже Reuters повідомляє, що Росія вже висунула Сполученим Штатам список умов, якщо вони погодяться на це перемир'я. Ви були тією людиною, яка казала, що Путін, скоріш за все, погодиться. Чому ви були в цьому впевнені?
<clears throat> Ну, тому що, по-перше, треба виходити із того, що реакція Росії на те, що відбувається зараз, вони ж насправді як розцінюють зараз, скажімо, дії президента Трампа і його адміністрації. Вони реально це сприймають як шанс дещо налагодити відносини. Вони ж розуміють, що зараз є такі можливості, що адміністрація Трампа пропонує це зробити. І при цьому задум же ж Путіна в чому полягає? Прикинутися тим, що він хоче бути надійним партнером, і що він, в принципі, серйозний гравець, але він готовий до діалогу з Трампом. Так, але при цьому потім, звичайно, що обхитрити, обдурити і обманути. Ну, як завжди бувало з Путіним. Тобто прикинутися таким, що він нібито за конструктив, що у Росії є національні інтереси, що Путін такий, як і Трамп, у Трампа Америка first, а в нього там Russia first чи щось там і так далі. Хоча він загнав Росію реальності і війною, і за економічними показниками мінусовими, і не тільки. І фактично на цій базі зійтися, спробувати налагодити відносини, діалог, наскільки це можливо. Тому що, як зазначив той же Лавров, міністр закордонних справ Росії, що інтереси Росії і США не сходяться навіть на 50%, але вони сходяться в тому, щоб уникати конфронтації. Тобто Лавров сам говорить про те, що навіть наполовину абсолютно речі протилежні, і вони про це сигналізують Трампу. Ну, а Трамп в подальшому каже, ну ні, давайте ми спробуємо уникнути конфронтації, уникнути світової війни і тому подібне. І виходячи із цього, Путін і діє. Так, от зараз, якщо він одразу відкине ідею припинення вогню, що це означає? Це означає, що він зневірить Трампа остаточно в якихось його сподіваннях. Адже американський президент досить часто каже, що сподівається, що Росія піде на перемир'я, що Росія буде поводити конструктивно і взагалі з Путіним все добре. Якщо Путін одразу відкидає, значить він одразу йде на погіршення відносин. Так чи інакше, це Трампу не сподобається. Чому? Тому що Трамп же ж виступає ідеологічним натхненником ось цієї всієї історії, яка відбувається. Він же ж це подає таким чином, що це Сполучені Штати Америки роблять все для того, щоб встановити мир, для того, щоб зупинити російсько-українську війну. І для Трампа проміжний результат у вигляді припинення вогню – це досягнення, тому що він може вийти на свою аудиторію і сказати: дивіться, був Байден, нічого не виходило, прийшов я, ми півтора місяця президент, і от вам, будь ласка, вже перші досягнення. Бачите, я ж вам казав, що цієї війни не могло би і не бути. Я би і так домовився із Путіним, і з Зеленським тоді, і війни би точно не було і в 22-му році. Бачите, які в мене дипломатичні таланти. Ми ж це розуміємо. Якщо Путін йде наперекір, значить він фактично створює для Трампа, ну, доволі таки неприємне враження і, звичайно, голоса тих, хто говорили, що з Путіним неможливо домовитися, вони, ну, набувають вкотре обґрунтованості для Трампа та його оточення. Тому, що хоче робити Путін? Діяти так само, як він діє з Трампом увесь цей час, прикидатися і робити вигляд, що він нібито конструктивний може бути у своїх рішеннях. Тому з високою долею вірогідності Росія погодиться на режим припинення вогню. Але
в обмін на що?
Не безумовно. Вони будуть висувати вимоги. А які вони можуть бути, це вже питання дискусії. Ну, наприклад, вони можуть стосуватися того, щоби лінія бойового зіткнення виглядала дещо інакше при цьому. Ми ж розуміємо прекрасно, щоб звідкись українські війська відійшли і там зафіксувати позицію. Це перше, про що він може говорити. Друге, він може наполягати на тому, щоб Сполучені Штати скорочували обсяги допомоги Україні. Ну, мовляв, же ж перемир'я встановлюємо, для чого такі обсяги озброєння Україні постачати. Третє, ми ж підходимо до дуже важливого, це європейські ініціативи, які ще є. І я хочу нагадати, що Сполучені Штати офіційно, ну, фактично через офіційних представників говорили про те, що вони не заперечують і навіть не проти, щоб європейські країни брали участь у гарантуванні безпеки для України. А коли ми говоримо про перемир'я, наступним питанням буде стояти фактично мирне врегулювання і так далі, дипломатія і гарантії безпеки, а це розміщення європейських військ на території України. Те, що Associated Press написало зранку 13 березня, про те, що вже Британія і Франція на етапі обговорення деталей плану відправки місій і їх повноважень, в тому числі з можливістю ударів по російських військах і їхніх воєнних позиціях за умови, якщо Росія буде їх атакувати і порушувати режим припинення вогню.
Ну, це вже дуже серйозно. І Росія може ставити умову, щоб гарантії безпеки жодним чином не передбачали розміщення цих військ, а контроль за режимом припинення вогню здійснювався або дистанційно, або взагалі придумати якусь гібридну місію миротворчу китайсько-північно-корейську. Ну, ми ж розуміємо, кого, іранську, кого вони ще захочуть відправити.
Бразильська, можливо, був ж план китайсько-бразильський.
Можливо. Ну, зараз Бразилія зайнята підготовкою до саміту кліматичного, у них там дещо інші нюанси, але, можливо, і так. Ось, в принципі, ті вимоги, які можуть висуватися. Все решта, от це, про що написав Reuters, це ж питання, яке стосується того, що Путін висуває до переговірного процесу. А є велика різниця, тому що ми не дійшли ще до етапу обговорення можливих мирних умов. Так, вони десь обговорюються на якихось майданчиках, так ідуть дискусії, але обговорення конкретики щодо мирних безпосередньо умов їх немає зараз. То чому? Тому що тоді порушується логіка процесу. Логіка процесу в нас передбачає, що спочатку має бути встановлений режим припинення вогню як демонстрація волі сторін до початку перемовного процесу реального про припинення війни, і тільки після того обговорюватися умови. Якщо Путін, а ми розуміємо, що він хоче зробити фінт ушами і спробувати фактично уже зараз накинути якісь вимоги на цьому етапі, накидує їх і говорить про те, що тільки тоді я піду на припинення вогню, значить, він не бажає дійсно діалогу про припинення війни, і він не бажає йти на перемир'я. Тому що перемир'я сприймається як демонстрація волі сторін, як початковий етап щодо того, щоб можна було почати діалог. До речі, це не входить в російські плани. Тому що я хочу нагадати, що і Лавров, і Путін, даючи не одне інтерв'ю, говорили про те, що вони готові вести бойові дії, навіть коли переговірний процес буде тривати. А тут їм кажуть: ні-ні, стоп, бойові дії не ведуться, і тільки тоді триває перемовний процес, що, в принципі, теж логічно і правильно. І для нас це теж важливо, тому що ми ж повинні розуміти, що зараз, ухвалюючи рішення про перемир'я, фактично зупиняється практично російський наступ. Крім того, що українські сили його досить серйозно призупинили, так він взагалі зупиняється. І коли ми говоримо про паузу, можливо, для Росії, так, ризики в тому, як ворог її буде використовувати, і вони будуть поповнювати запас і, ймовірно, готуватися до відновлення бойових дій в майбутньому. Але і для України, і Європи це шанс укріпитися так, щоб Росія і не думала про відновлення цих бойових дій. Ось така логіка процесу. Тому ми почуємо незабаром вимоги Путіна, вони, звичайно, будуть. Він буде максимально тягнути час.
Тут теж треба розуміти, чому. Тому що зараз от треба подивитися, як діє Росія. Ми ж бачимо, що вони щоночі завдають удари по нашим об'єктам в різних областях.
Вони значно збільшили кількість штурмів, про це говорять військові, от з якими ми сьогодні говорили, що просто шалена кількість активізувалася приблизно за останні 5 днів.
Ну от, власне кажучи, про це йде мова. Вони відчайдушно намагаються покращити тактичне положення, виснажити наші сили, завдати шкоду і збитки нашій інфраструктурі, цивільним людям, проводячи той терор, який є в Кривому Розі, от не залишилось вже готелей, тому що Росія завдавала по них удари. Дніпропетровщина, Одещина, Київщина, Харківщина, ми бачимо, Сумщина, всі ці удари. І Путін буде тягнути час, він буде ось Ваньку дурака валяти в тому плані, що йому треба ще офіційні якісь, значить, повідомлення, якісь ще йому потрібно, щоб листи написали, якісь телеграми відправили, ще там по телеграфу щось там, значить, телеграфірували і тому подібне. Ми це все розуміємо. Вони будуть тягнути час і затягувати цей процес. Але зрештою, я думаю, що погодяться на режим припинення вогню, власне кажучи. Але тут тепер є інший момент. Коли я кажу про те, як Путін хоче фактично обманути Трампа і посварити нас зі Сполученими Штатами, про що говорив президент України Володимир Зеленський, говорячи про небезпеки. План Путіна, я думаю, вже полягає в наступному, що в них є вже заготовки, яким чином звинувачувати Україну в порушенні припинення вогню. Тому що у мене немає сумнівів, що Росія буде вчиняти провокації, Росія буде порушувати цей режим, Росія буде звинувачувати в цьому Україну, подаючи інформацію таким чином спотворену, що це, мовляв, винна в усьому Україна, що це саме з вини Збройних сил України не дотримується режим припинення вогню, що це Україна десь атакує і так далі. І максимально цю інформацію висвітлювати. І для цього дуже важливо забезпечити належний режим цілодобового спостереження за лінією бойового зіткнення.
Але бойового зіткнення шаленої довжини.
вочевидь, це ще потрібно...
Ми бачили, як це відбувалося на Донбасі, коли приїжджала місія ОБСЄ спостережна, подивилися, походили, поїхали, а після обіду починалися обстріли.
Справа в тому, що що стосується спостереження, я думаю, що ми почуємо деталі, коли буде технічна частина. От наступного тижня мають відбутися перемовини щодо того, яким чином це буде контролюватися. Є різні позиції. Зрозуміло, що те, що можна використовувати засоби великої кількості супутникової розвідки і спостереження Сполученими Штатами Америки, це один момент, і про це говорив державний секретар Марко Рубіо, державний секретар США.
У них є значні можливості, ну, принаймні, відстежувати злети російських літаків або відстежувати пуски балістики, переміщення ракет і так далі, артилерії, реактивної артилерії, далекобійної це можна робити. Є відповідні засоби, є відповідні радари. Я думаю, що спостерігачі можуть бути як зі Сполучених Штатів, так і з Європи, які можуть спостерігати за цим, і маю надію, що так само буде. Є велика кількість дронів, які можуть вести спостереження, але ми ж не можемо виключати, що Росія може чинити перешкоди, застосовуючи засоби радіоелектронної боротьби, і просто говорити потім, а вони ж люблять це говорити, що дрон вийшов з ладу, був несправний, або щось не так, Росія до цього не причетна. Тобто, ну так сталося. Ну якась подія там відбулася, чомусь дрон чогось не побачив. А ми тут до чого? Треба ж це розуміти, що ворог так само може і таким чином діяти. Але основне, я думаю, що основний акцент буде на супутниках, безпілотниках, засобах, можливо, будуть певні спостережні пункти організовані. Як мені видається логічно, щоб на них були і представники Сполучених Штатів Америки, щоб бачили і спостерігали за тим, що відбувається. Почекаємо нюансів, яким чином, але це питання, звичайно, складне, тому що дійсно значна протяжність лінії фронту, і роботи буде багато за тим, щоб спостерігати і верифікувати це. Це виклик, насправді, тому що, щоб не залишати простору Кремлю в провокаціях, аби потім не давати їм можливості звинувачувати в цьому Україну. Ми точно в цьому не зацікавлені.